Доброго дня.
Звільняємо машину від зерна.
Да. Міша.
Слава Україні!
Героям слава.
Подписчикам
Япончик. Міша Япон.
Мішка Япончик.
Або китайчик сьогодні. А, до речі, вчора в Міші день народження, так що можете його був учора, можете його привітати. Ех.
Звільняємо машину.
Да, звільняємо від ячменю. Пересипаємо на цей прицеп ячмінь. Ось навіяли посівнею це, а то, ну, мені хватить на посів, остальне ми пересипаємо так. Треба перегнати машину, бо скоро молотить соняшник, треба, щоб було куди сховати прицеп із соняшником. Прицеп он на вулиці стоїть. Змолотимо і сюди заженемо, а машину переженемо в друге місце. Так, що ще такого в нас нового? Вчора ось, як бачимо, нема вже мотора. Вчора продав мотора. Людина хороші гроші дала, не схотів я його робити. Отдав їм блока, як бачимо, вже нема блока. Темно було, вчора не знимав, було темно. Людина поки приїхала, вже потемніло, то я не знимав. Що ще такого нового?
Кому каток треба?
Ні, коток не продається. Ні.
Ну, то їх не полежить.
Да. Так, ну щось буде цікаве, включуся пізніше. Сват заїхав у гості.
Вже посіяв.
Да, десь уже калимнув.
Да, Поставив, якраз заїбішу.
Не матюхайся.
По головесті бекнуло.
Не матюхайся, Міша.
Ні, я не матюхаюсь, бо по головесті щоб не попало.
То після вчорашнього. Слава Україні!
Героям слава!
А чого ти не хочеш в Ютуб попасти?
Не хочу.
А не хоче.
Ховається.
Да.
Сепаратист.
Чуєш, свату, ти бачиш, ми цей. Ми <laughs> у цей, ну, в робочі дні ми добреньке нямаємо, а у виход.
Я бачу робочий день, як ви тут качаєтеся, як дощ іде, як ви посів.
Да. Як дощ іде, віємо, або сьогодні неділя, як ми віємо.
Ну, оце вас таке.
Правильно, Миша?
Ну да воно десь туди.
Ми ж у Європу йдемо.
Так правильно, а в Європі тільки один день виходний.
Ну, а в нас наоборот.
А у нас наоборот. У нас без виходних.
Тільки праздник або неділя ми робимо.
У вас так, як і у кацапів.
Да.
Нє, казав Миша, кацапи п'ють брагою. Поняв?
А ми біленьку.
А ми да.
Що ти мелиш?
Біленьку.
Сват учора грузив мотора. Ну,
Так ти і гичку поїси, а не.
Де, ну, буде щось інтересне, включусь. Так, газон загнали на, будемо так казати, на окупіровану територію. Це сусідський двір, тут ніхто не живе, як ми бачимо. До речі, продається. Може, кому цікаво. Ось, газончик стоїть, водичку злили. Такий гараж. Гараж тут класний. Желізний. З понтона. Все, хай зимує. Конечно, не гаражне хранення, ну. Ось іфа. Тоже не гаражне. Ну, я думаю, ми як пшеничку десь дінем, то ми іфу заженем в гараж. Ну, в навес. Літр 20 ще й солярки є. Даже. Кун. Хорошо, так, пізніше включусь. Так, друзі, ще й немає 12 годин. О, Миша.
Слава Україні! Міша Япончик.
<laughs> Япончик, китайчик. Ну ти на Дудаївця більш похожий.
Ні.
Нема, миші нема коли побритися.
Нема коли побритися.
Не. Так, убрали цей, підготовили місце для прицепа. Прицеп будем сонях молотить і сюди ставить із соняшником. Коробка ще осталась. Двигун вчора продав, осталась ще коробка, кому цікаво. Так, ну, ми до обіду брали, я думаю, це лайка заслуговує, що нема 12 годин, а ми вже справились. Ну, коротше, на сьогодні все, бо Миша щось заболів опять. Лайкаємо, підписуємось. Все, до побачення.